Вітаю вас, шановні слухачі курсу «Розробка контенту для MOOCs». Під час цієї лекції ми з вами розглянемо засоби створення графічних матеріалів за допомогою інструментів генеративного штучного інтелекту. Генератори зображень на базі штучного інтелекту – це платформи, які використовують штучний інтелект для створення зображень на основі текстових описів або інших вхідних даних. Ці сервіси використовують алгоритми машинного навчання та нейронні мережі для обробки даних та створення відповідних зображень. Існує багато інструментів для комерційного використання, деякі з них безоплатні, тоді як інші мають платні підписки. Ось кілька прикладів. DALL-E – це генератор зображення OpenAI, який створює зображення та мистецтво з простої текстової підказки. DALL-E також може вносити реалістичні зміни до зображень за допомогою підпису. Він може, наприклад, видаляти компоненти та змінювати текстуру зображення. Він може створити кілька варіацій зображення на основі оригіналу. DALL-E використовує дифузію, яка починається з випадкового візерунка точок і створює з нього зображення. DALL-E інтегровано в чат джі пі ті. Midjourney – це генератор зображення від незалежної дослідницької лабораторії. Користувачі можуть керувати генератором за допомогою команд бота Discord або через веб-додаток. Він створює реалістичні зображення на основі текстових підказок. Деякі користувачі відзначають, що вихід Midjourney нагадує картини, а не фотографії. Night Cafe Studio – це провідний безкоштовний генератор зображень зі штучним інтелектом, де користувачі можуть створювати приголомшливі зображення зі штучним інтелектом за допомогою простих текстових підказок. Генератор зображень Bing допомагає створювати зображення на основі слів за допомогою штучного інтелекту. Image Generator – це продукт, який допомагає користувачам генерувати зображення штучного інтелекту за допомогою DALL-E. Отримавши текстове повідомлення, на штучний інтелект створить набір зображень, які відповідають цьому повідомленню. Для того, щоб користуватися Image Generator, треба зареєструвати новий обліковий запис Microsoft або увійти в наявний обліковий запис.
Опишемо покроково створення графіки за допомогою одного з інструментів штучного інтелекту. Ви можете обрати будь-який: ChatGPT, Microsoft Copilot, Gemini. Крок перший. Створюємо найпростіше зображення. Почнемо з найпростішого. Попросіть штучний інтелект створити зображення. Наприклад, створи зображення пляжу з пальмами. Для зміни отриманого зображення в Image Generator потрібно відкрити це зображення і натиснути на надписі «Налаштування». Після цього ви зможете змінювати малюнок у програмі Designer. В інших генераторів зображення також можуть бути наявні засоби для редагування. Експерименти із генеруванням графічних зображень дуже цікаві. Наявних інструментів достатньо для цього. Обирайте той, який вам до вподоби, і збагачуйте свої навчальні матеріали яскравими зображеннями.